Ну, привіт. Ну що, сьогодні я розповім, як робити виход на дві. Це дуже легкий елемент, ну, як для починаючих воркаутів. Ну що, зараз я вам покажу, як це робиться, а тоді обучалочку. Для начала нам просто потрібно хоча б разів з п'ятнадцяти, з десять потягувань. Якщо ви це вмієте, то все, все в ваших руках і попитках. Ну, ще вам потрібно навчитися виход на одну. Якщо ви з легкістю робите виход на одну і у вас не виходить виход на дві, то ще можу вам порадити ще десь, ще дещо. Робите отак. Тобто голова має бути за перекладиною, і тоді робите різким таким взривом на виход на дві. От. І ще дуже, як я навчився, дуже легко. Ще робити оцей, ну, цю вправу. Тобто віджимання від перекладини. Ну що, все в ваших руках. Давайте, удачі!